Усім привіт! З вами Ella, вона ж Анжела, і сьогодні ми з вами спробуємо зробити ось такий красивенний вечірній макіяж, святковий. Ви будете сяяти, наче зіронька. Спробуємо з вами ось таку палеточку від N Y X, також такий бронзер від Sinart. Ще у нас на затесті буде клей для вій, для страз від Alena Tofil. Також нашумівший блиск від LAMEL і каял чорний від LAMEL, а також е, такий ніби лайнер, не знаю, як правильно сказати, е, Tattoo Brow Pencil, Micropen, так, від Maybelline New York. Ну що ж, давайте не затягувати, а скоріше вже починати нанесення цього неймовірно красивого макіяжу. Ну що ж, привіт! Я помила голову і мені щось так не хочеться її вкладати сьогодні, тому я вирішила, хай вона там собі сохне, як він там собі хоче. У мене просто кучеряве волосся, я його не мила кучерявим методом, тому може бути треш. Але нічого страшного, щось заплетемо. Одягаємо вушка лисенятки, щоб нам нічого не заваджало. Трішечки там закручу те волосся, те, щоб воно не заважало нам. О, ну це ж, ну я вибачаюсь, ну це ж, ну це ж інша справа, правда ж? Ну сто відсотків. Таке я смішне собі створіння не можу. Почнемо наш макіяж із гарненького зволоження. Оце мене від Medipeel Aqua Essence Emulsion Peptide дев'ять. Не знаю, що вона робить, але під макіяж прикольно. Під макіяж прикольно наноситься, дуже легка текстура. У мене комбішкіра, тому мені подобається, як це все працює. Не знаю, чи якийсь там пептид справді є, але по відчуттях прикольна штучка. Рекомендаціон на літо. І в мене якогось дива почав рипіти стілець. Ну, як якогось дива, напевно, з того, що він дуже старий. Тому, якщо ви будете чути якісь незрозумілі звуки, sorry. О, як приємненько. М-м-м. Трішки себе поб'ю. Це робити не обов'язково, але мені так подобається, коли приливає кров. Так, ну що, почнемо з брівок. У нас на затесті сьогодні ось такий від Maybelline прикольний Tattoo Brow Liner. Так, це сто двадцятий відтіночок Medium.
У нього є такі прикольні зубчики. Вже на тому зубчику мені щось приліпло, господи. Ну, я тестила цей продукт на руці, мені подобався колір, відтінок, все прикольно. Єдине, що воно якось, коли наносиш, не завжди якось однаково, е... ну, зараз наче норм. А якось воно так мені полосить, не знаю. Колір прикольний, мені здається, прям підходить. Я хочу спробувати його нанести без всяких продуктів взагалі на обличчі, без тону, тому що я знаю, що дуже часто від тону підокислюється і змінюється колір. Давайте спробуємо. Без так само якихось гелів. Ну, взагалі, я наскільки розумію, що прикольно це бровенята вкласти гелем, а тоді е, домалювати волосинки. Але в мене настільки, ну от я не знаю навіть. Ви бачите це? Ви це бачите? Якось воно то малює, то не малює. Причому, що отут, де рівно так поверхня провела, хоп, і прям класні волоски. Мені дуже подобаються. Ну, прям супер. А ось тут щось не дуже, я навіть не знаю. Ну, тобто, самих волосків не видно, коли я натискаю, просто заповнюється продукт і чомусь на брові це суп. Так, ми не дивимося зараз на форму брови, я просто пробую продукт. Якщо що, чи його сильніше, ну коли сильніше, це прям вообще, перше, неприємно. М-м, не знаю. І мені не подобається, що на руці це має ось такий колір, а на брові ось такий. Не знаю, чи це видно на камері, але це прям супер якийсь теплий колір. Так, як самостійний продукт на моїх бровах, там, де три косини, три беделини, да, край дороги, мені не подобається, тому ми це стираємо. Наносимо олівець, напевно, і тоді буду допрацьовувати уже цим тату-лайнером форму брів, тому що мені, ну, повторюсь, взагалі не подобається, як це виглядає. Заповнювати брівки я буду ось такою крихіткою від Eveline. Він в мене вже дуже маленький, десь ідуть ще. І я вже чекаю, чекаю. Так, ну що, я зробила такий чорновий варіант брів. Ми все підчистимо потім формочку, я думаю, що тоном. Ну і зараз спробуємо подобавляти волосинки. Я саме позалишала тут місце на... Як його правильно тримати, чи отак вверх, чи отак... Ось так, напевно, мені буде зручніше.
Так, ну, волосинки прикольні, но колір, що з кольором? Чому на руці? Ну, тобто, коли я купувала в магазині, я тестила на руці. Чому на руці це ось так? На бровах це ось так. Можливо, в мене настільки світліша... У мене настільки світліша шкіра на обличчі. Oh my God. Ну, але виглядає це прикольно. Мені прям подобається. Я ще зараз так тут знизу подобавляю собі волосочків. Oh my gosh. О боже, о боже. Це воно так легенько стерлось, бо в мене там досить таки гарно, знаєте, зволожена шкіра. А якби воно заліпло, невідомо, що було б, ви знаєте, невідомо. Ну, поганенько ось тут воно промальовує, не знаю. Мені не подобається. Якось... Просто я його, видно, беру навскоси, а його треба тримати рівно, напевно. Чи як? Так, ось так. Але в мене так брови не ростуть тут. Або це лижі не їдуть, знаєте? Або я дурний. Ну, взагалі щось перестала малювати. На руці малює, господи Боже. Так, є питання. Реально, або мені треба наловчитися, або що, я не знаю. Ну, мені не подобається, як це зараз виглядає, прям не подобається. І це стільки часу займає, господи. Я олівцем за дві секунди намалювала і до побачення. Причому, що, м- от знову ж таки, да, в кого густі брови, можна домальовувати волоски. Так мені волоски треба домальовувати, бо в мене немає волосків. Я хочу домальовувати волоски. Напевно, краще для волоскової техніки все ж обирати такий продукт, де, знаєте, як для стрілочок з пензличком одним, тому що це... Напишіть, будь ласка, в коментарях, кого така штука, можливо, я не вмію нею... О, тут пішло красиво. Можливо, я не вмію нею користуватися просто. Ну, дивіться, я провожу, воно не малює. Я провожу, воно не малює. Ну, я легенько провожу, тому що я не хочу зробити собі якісь плями. Сорока прилетіла, втикає на мене. Представляєте собі? Що сидиш на мене дивишся? Боже, у них такий жахливий звук цих сорок. Я ніколи не знала, що вони так жахливо. Я завжди чула, що сорока скрикоче, але що так жахливо пташка співає, це просто треш. Улетіла, вон почула, що я її тут брудом поливаю. Її і цей тату-лайнер. О, вже знову почала малювати, наче гарно.
Хм, не знаю, можливо... О, мені подобається так по своїх бровках зачесати і так красиво тепер виходить. Так, почекайте. Я не можу сформувати свою думку на рахунок цього продукту. Напевно, треба декілька разів з ним приловчитися, бо оця брова мені починає подобатися. Мені починає подобатися, як це виглядає. Хоча отут, там, де на чистій шкірі, мені не подобається цей колір, а тут нормальний колір. Я не знаю, від чого це залежить. Блін. Напевно, все-таки так. Це залежить від того, під яким ракурсом м- тримається це все. Хм, не знаю. Не знаю навіть. Не знаю, що вам сказати. Ну, продовжую домальовувати, знаєте. Не знаю, що вам сказати, але фігачу далі собі якісь вже брови просто до неба. Зараз ми їх підчистимо. Так. Ну, ви знаєте, якщо це тримати по діагоналі, це наче даже щось малює. Навіть непогано малює. Слухайте, я зараз підчищу брови. О, Боже, я тільки що глянула в дзеркало велике, наскільки я масштабні собі брови нафігачила. О Боже, срочно підчищаємо. Я буду підчищати це все тональним е- кремом з плоским пензликом. Потім цей тональний крем, напевно, одразу ж нанесу на зону очей. Я трішки підчистила форму і хочу припудрити брови, тому що я завжди припудрюю брови, аби волоски були більш такими м- жорсткішими чи що. Зараз нанесу на них гель. У мене це прозорий гель від Eveline. Він уже давно не прозорий, його вже дуже мало, але нічого, будемо надіятися, що він нам ще трішечки щось підзафіксує. Ну, хочу сказати, що брови все-таки вийшли вау. Тому, можливо, ми дамо ще декілька шансів для цього продукту, бо, в принципі, в принципі, ну, непогано. І якщо розкласти свої бровенятка, ну, прям навіть дуже непогано. Ну, тобто, ефект, що в мене побільшало брів, присутній. Ну що ж, будемо фарбувати наші оченятка. Я дуже здивована, наскільки вони зменшилися від того, наскільки збільшилися брови, тому хочу щось зробити сьогодні таке якесь видовжене оченятко. Сьогодні на затесті ще каял від Ламель, чотириста першому відтіночку, чорний каял. У мене досить багато є олівчиків ось таких від Ламель, тому я впевнена в його якості. Я буду промальовувати верхню міжвійку, одразу заходити Легенько на повіку. Хочу зробити таку димку і починаю відтягувати цей олівчик не доверху, а просто йорзаючи туди-сюди. Я сюди наносила тільки тональний крем для того, щоб гарненько розташовувався даний олівець. Тому що якби ми нанесли, наприклад, ну, вже сухі текстури, сухі тіні, то, скоріше за все, е, олівчик трішечки гірше б у нас відтягувався. Такий сьогодні майже смокі буде у нас. Трішки додаю на кутик і відтягую. І одразу буду закладати нижню повіку. Теж промальовую слизисту і заходжу на віки. Нам це ще більше зменшить око, тому без накладних вій сьогодні нам не обійтись. І так само тушую. Просто нижній контур. І з'єдную верхню та нижню стрілочки ніби. Потрібно розуміти, що чорний каял в шкіру ніколи не війде гарним кольором, завжди буде грязь, завжди буде сірість, тому ми зараз будемо підсушувати ніби цей і підзакріплювати цей каял коричневим відтіночком. Я хочу ще раз пройтись по міжвійці, щоб додати такої насиченості. У нас сьогодні на затесті палеточка від NYX. Мені дуже подобається тут така лапка красива, я її не хочу знімати, здирати, але потрібно. Всередині також палеточка дуже красива. Погляньте, там так само є різні лапки, царапки. Прикольно виглядає, мені подобається. Клас. Я думаю, що ми візьмемо звідси ось такий. Він більш холодний, матовий відтіночок коричневого. Я беру ось такий і пухнастий одночасно, і приплюснутий пензлик. Так, і набираю на одну сторону пензля ось ці тіні. Працьовую, вони так трішки, ви знаєте, пилять-пилять. І будемо закріплювати, підсушувати наш. Єдине, що тут немає дзеркала, я люблю, коли в палетках дзеркало. Хоча, в принципі, це не супер критично, напевно. І починаю підзакріплювати наш, спочатку так ніби прихлопуючими рухами, і далі чуть-чуть підрозтягуючи. Працюю так само знизу, легенько водячи.
Далі я хочу на ось такий пухнастий пензлик набрати ось цей відтіночок. Він трішечки такий іде з легеньким сяєнням, і я думаю, що він нам дуже гарно допоможе розсіяти тушування так само. Вилетіли мої вуха, ну нічого. Підтушували. На нижню я це сяйне наносити не буду. Далі я трішки хочу е, пропрацювати складочку ось цим відтінком. Набираю його на пухнастий пензлик, працьовую. Буду трішки пропрацьовувати собі складочку легкими вуальними рухами. Наносити і на нижню повіку, розтягуючи тушування. Так, я домалювала друге око і трішки підзатемнила кутики в очах. Мені здалося, що так виглядає гарніше, тим самим темним відтіночком із палетки від NYX, яким ми закріплювали на початку наш олівчик. Далі я хочу використати ось такі красиві сяючі тіні від Eveline із колекції Choco Glamour. Це нуль перший відтіночок Moon Sparkle. Ці тіні мають і сріблястий, і золотистий відтінок, і такі великі і маленькі блискітки. Мені дуже подобається, як вони виглядають. Ми наносимо їх пальчиком на центр повіки. Ось так. Вони дуже гарно сяють, такі золотисто-сріблясті, просто сяєння неймовірне. Я їх ніби натискаю і чуть-чуть ніби як підрозмазую, і тоді дуже гарно е, блискітки ніби як заломлюються і дуже гарно сяють. Ближче до кутика ока підходжу ними. І трішечки-трішечки розкидаю ці блискітки залишками на пальчику до верху. На внутрішній кутик ока я буду наносити від бренду Shine такий гель для пігментів, для слюди. Я його дуже тоненьким шаром наношу. Трішки підрозтягую донизу, заходячи ніби в кутик на нижню повіку і доверху. Далі я беру ось такий маленький пухнастий пензлик бочечка, але він, він не сильно пружний. І набираю слюду, також від бренду Shine. І притискаю. Заходжу сюди, підзмішую блискітки між собою і донизу, де у нас був гель.
Слюда у відтіночку вісімдесят. Я хочу промалювати собі цим каялом ще трішечки кутик ока, ніби вивести його. Далі я хочу взяти ось такі стрази, вони йдуть для нігтів. І сьогодні затестити клей Альона Тофіл. Стразики спробувати приклеїти на нього і приклеїти на нього вії. Так, ну що, народ, я приклеїла стрази. Це було не важко і не складно, але це не можна показувати людям. Клей я наносила з такою заколочкою на кінчик, ставила крапочки. І е, в мене, я не знаю, де мій пінцет, я просто кусачками брала стразинки. Це доволі було швидко, потрібно було швидко це робити. Ось. Я затонувала обличчя за допомогою незмінного свого улюбленого тонального крему від Maybelline Fit Me сто десятий номер, а також нанесла рум'яна від LAMEL чотириста першому відтіночку. Вони такі красиві, але вони так лапаються, собака. А ось тут, як на мене, дуже красиво. Ми будемо сьогодні пробувати ось такий бронзер від Sinart. Мені здається, що там було чи два відтінка, чи один. Можливо, й один навіть, тому що я тут не бачу, який номер. Мені подобається стиль упакування, все прикольно. Ось так виглядає він всередині. У нього такі дрібненькі, дрібненькі світловідбиваючі частиночки. Я буду наносити ось таким пензликом. Наберу його, легенько струшу і почнемо. Я буду е, цим бронзером і скульптурувати обличчя, і додавати кольору. Можу сказати, що він не є супер-пупер якось там пігментований, але при цьому колір уже з'являється. То я бачу, як мої рум'яна із таких рожевих, грубо кажучи, пильно-рожевих перетворюються в персик. І я плям не лишає, причому, що я не запудрювала обличчя. Тобто я наношу на тон, але в мене тон е, матовий, тому я можу собі це дозволити. Якщо у вас тональний із природнім фінішем або з таким вологим, краще припудритися, тому що, можливо, буде залишати плямки, але це не точно, бо я бачу, що дуже гарно розноситься, і оці такі дрібнесенькі світловідбиваючі частиночки одразу допомагають йому якось так розійтись. О, мені дуже подобається, як це виглядає. Бронзер просто неймовірний. Мені дуже подобається. Просто дуже подобається. В зону росту волосічка нанос. Він так м'яко і плавно до наносу. Слухайте. Слухайте, з таким макіяжем, з таким З таким яскравим макіяжем вже і брови нормальні, невеликі, вже все нормально. Трішки сюди кольору теж додам. Класний бронзер, просто recommended. Це бренд Sinart. Єдине, що мені не сподобалося в цьому бренді, це начебто український бренд, але чомусь, коли я робила замовлення, сайт був іноземною мовою і на ніяку іншу мову перевести не можна було. Тобто ні на англійську, ні на українську, і мені це... Ну, коли я робила е, саме замовлення, ну, якось мені це не дуже сподобалося. Хто взагалі знає, чому так і чому бренд над цим не задумується? Цікаво. Ну, мені подобається. Прям красиво. Нанеслося топчик. Якщо говорити про враження, десять з десяти. Ходити до губ, я буду малювати губи ось таким огризком. Я не знаю, що це. Я не знаю, що це за бренд, чесно кажучи, я купляла сто років назад. Малюю я губи, не боячись. Я заходжу собі на свій анатомічний контур, там, де немає кольору, підз'єдную галочку, нижню губу і заповнюю кутики. Ми ж не, не нанесли пудру, я аж почала заїкатися. Пудра в мене від Patricia Ledo розсипчата, нуль два відтіночок. Я її буду наносити теж локально на лобик, під очки. Локально, скрізь. Я її наношу такими притопчуючими рухами і на підборіддя. Трішечки, можливо, зайду сюди. У мене досить таки жирниця шкіра. Мені дуже подобається, як бронзер заполірував шкіру. Навіть хайлайтеру не потрібно, але ми його додамо. Ось таким я буду пухнастим пензликом свічечкою додавати. Це хайлайтер із палеточки від LAMEL. Це нуль третій номер палетки. І я буду такими легкими, ледь торкаючимися рухами заполіровувати собі ось цю зону. У, це дуже красиво. Але реально бронзер просто зробив все за нас, і, в принципі, в повсякденному житті можна хайлайтер туди і не наносити. І на кінчик носка. Динь-динь-динь-динь. Ну, вау! Вау! На черзі новиночка від LAMEL, це їхній блиск. Е, так, який це відтінок? Який... Ага, є. Це відтіночок чотириста вісім Cherry Cola. Я його вже тестувала, тому, вибачте, мене аплікатор трішки замазаний. Um, sorry, not sorry.
Він дає легкий відтіночок такий, легкий-легкий, і, якщо чесно, він потім не віялюється. Але м, тут дуже маленькі частинки, дуже маленьке красивенне сяяння. І за рахунок оцих малесеньких-малесеньких частиночок він настільки світло відбиває, він такий красивенний, дуже приємно пахне, не ліпне, трішки солоденький на смак і пахне солоденьким, досить довго тримається. І що мені подобається, що через декілька годин він не скочується ось тут от всередині, так, дуже часто таке буває з блиском, мені це не подобається, фу-фу. От, і, ну, якби наш образ з вами готовий, будемо закінчувати його, я вас трішки приближу, покажу під різним світлом, як сяє ця слюда, тому що в житті вона переливається з фіолетового в блакитний, дуже красиво, дуже гарно сяють ці тіні, класно тримається, в принципі, в слизисті каял, ну і ми зараз все з вами обговоримо детальніше.
Ви лише погляньте на цю кішку, на цю перлинку дівчинку, на цю просто ізюминку.
Ну і ось такий образ у нас з вами вийшов. Як на мене, це дуже розкішно, на якийсь день народження, весілля, свято. Просто ви будете сяяти неймовірно. Співаю оди ось цьому неймовірному бронзеру. Просто шкіра така, я не знаю, вона така здорова на вигляд з цими мікрочастинками, без плям. Настільки це гарно виглядає, неймовірно. Також цій слюді від Shine. Вона в житті переливається, я не знаю навіть, як вам пояснити, наскільки круто. Ось ця штука, м- не знаю, п'ятдесят на п'ятдесят, неї, напевно, треба навчитися фарбуватися, але це дуже довго. І, ну, ефект мені, в принципі, в кінечному результаті сподобався, але, ну, це дуже довго. Але подобається, але довго. Блиск від Ламель супер класний, комфортний, красивий, просто сяю на мільйон, подобається. Каял топчик, тримається досить таки довго в слизисті, бо в мене в слизисті взагалі майже нічого не тримається, все звідти витікає. Завжди дуже класно підтягується, розтушовується. Єдине, що треба досить швидко з ним працювати, тому що він підзастигає. Клей від Альона Тофіл мені сподобався. Швидко схватується, не намертво, можна щось поправити, підправити, а потім все тримається железобетонно. Його тут так багато, мені здається, що це топчик. Палетка від NYX. Ну, нормальна собі палетка, класно тушуються тіні, трішки пиляться. Будемо тестити, в принципі, і ще і ще. Мені подобається сама упаковочка, вона досить така важенька. Не подобається те, що назви відтінків взагалі просто пронумеровані там позаду. Ну, якби, теж не вау, але мені здається, на щодень, чи якщо ви візажист, це дуже крута річ.
Так, ну і все. Мені здається, із новинок ми все обговорили. Ось такий образ в мене вийшов. Пишіть, як вам, чи е, ви змогли б так би нафарбуватися кудись, кудись так піти, чи вам подобається. Е, напишіть, які образи хотіли б ще бачити на мені, або що протестувати, і відгукніться про Sinart. Чому там іноземна мова, не знаю, не зрозуміло. Дуже дякую, що передивились це відео, що були зі мною, що надихаєте мене і надихаєте самі. Бажаю всім класного дня, дуже яскравих і сяючих людей поруч. Сяйте самі, надихайте інших, а також залишайте коментарі, ставте лайки і підписуйтесь на канал. І всім па-па!